Ви знаєте, в наш час ми забуваємо дякувати. І одне, що ми маємо навчити своїх дітей або когось, наших родичів, або когось, з ким ми маємо справи, бути вдячними завжди. І Господь нас вчить нас бути вдячними. Я би хотів би на таку тему проповідати, чи завжди ми вдячні за все, що Бог нам дає. Чи завжди ми вдячні Господу Богові за все, що Він дає нам? В Псалмі можемо читати, ну, більше вісьми разів зустрічається такий вірш, Псалом 105, перший вірш, або 104, або 106, 107, 118, 136, 136 ще раз. Ми можемо зустрічати такий вірш. Він, розумієте, він ідентично, паралельні місця це ідентичні. І там так пишеться: «Дякуйте Господу, кличте Його ім'я серед народів, звіщайте про справи Його». І так само в Псаломі 107, 106, 117, 135 ми зустрічаємо: «Дякуйте Богові небесному, бо Він милость приносить нам кожен день». Господь дає нам сьогодні дає нам таку можливість завжди йому подякувати. І буває, нам на якомусь етапі треба спинитися і подякувати йому. Переглянути, взяти блокнот і ручку в руки, взяти список і подивитися, за що ми можемо Богові подякувати. І пишемо за життя, яке Бог дав нам сьогодні. Ви ж сьогодні ж не воюєте, правда? Ви ж не на фронті всі. Богу дякуєте за те, що ви живі і тут сьогодні можете бути в церкві. Ті люди, які прийняли Господа Ісуса Христа, ходили в церкву, були служителями в церкві, їх зараз відправили на війну. А ви сьогодні маєте можливість. Вони не можуть зараз бути в церкві. Вони не можуть святкувати День подяки. Вони не можуть бути тут з братами, сестрами, бо вони там сидять серед невіруючих людей. Постійно знаходяться. Постійно в них стрес. Хтось курить, хтось матюкається, хтось себе нагло веде. От таке їм приходиться. Постійно їм закидають бомбочки, бу-бу. Ночі треба щось робити, не спати. Постійно кудись бігти, щось тягати. Отаке життя. Подякуйте Господові. І незалежно, який у вас вік. Якщо ворог прийде, буде зараз тут стріляти, я думаю, що ви теж будете брати щось, аби щоб його захистити свій дім. І це може завтра прийти до вас в дім. Може прийти до вас в дім ворог. Дякуйте, що воїни, які стоять на захисті, на кордоні, вони захищають вас.
Відкрийте холодильник. Відкрийте ваш холодильник і гляньте, що у вас в холодильнику є. Подякуйте Богу, що у вас є холодильник. В Африці людей немає холодильника багатьох.
Там жарко.
Я жив багато років без холодильника. Кажу вам так, років десь 5 чи 6, може до 10 років я жив без холодильника. Я собі не міг дозволити купити холодильника. Жив без холодильника. Ми купляли продукти мінімально, і ми їх це не... То кожен день купляли продукти. Тобто ми старалися так купляти продукти, які не портяться. І дякуйте, що у вас є холодильник. І те, що є в холодильнику. І напишіть Богу: Бог, дякую тобі за холодильник. Бог, дякую, що в мене є світло. Бог, дякую, що в мене є що?
Вода.
Вода. Що є хліб. Хліб. Що у вас є хліб. Ви голодаєте, ви не маєте хліба вдома? Є такі люди, які хліба не мають вдома?
Ні. Закончився.
Я про те, що ви голодаєте без хліба декілька днів. Ви не можете собі його купити, наприклад. Дякуйте Господу, що у вас є така можливість мати це все. Дякуйте Господові. Якщо у вас є чоловік, дякуйте за свого чоловіка. Подякуйте Богові за свого чоловіка. Подякуйте за свою дружину. Подякуйте Богові за своїх дітей. Подякуйте Богові за це. Подякуйте Богові за те, що у вас є город. І те, що на городі виросло. Подякуйте Господові за це. Подякуйте, що ви можете прийти в магазин, і в АТБ у вас працює, Сільпо у вас працює. Я був в деяких містах, де є АТБ, Сільпо, яке згорене. Нема нічого. Вони не можуть люди, так як ви, прийти і купити собі все, що хочеш. Подякуйте, що у вас є асфальт є вдома, що у вас є сходи є, що у вас ліфт працює, що у вас тролейбус, трамвай ходить. Подякуйте Богові за вашого мера, депутата, за президента, який вас не покинув, коли війна почалася.
Наш мер уже покинув.
Без коментарів, дякую. Подякуйте Господові, що у вас є.
Що на багаті села.
Подякуйте, що в нас кордон з Білорусією закритий, що нема ворога на території Житомирщини, на території Львівщини, на території Закарпатської, Волинської області, Чернівецької, Чернігівської області, Тернопільська, Луцька область, Дніпро, Кропивницький. Бог дає це. Подякуйте Богові за молодість, яку Бог вам дав, за старість. За все Богові подякуйте. За погане, за хороше треба Богу дякувати. Подякуйте Богові за те, що у вас є зуби, коси є, що ви не хворі раком, що ви здорові сьогодні. Подякуйте Богові за квіти, за дерева.
Амінь.
Раком.
Раком
Я ж про це кажу, Богу, що ви не хворієте цим. Що у вас руки, ноги є. Що є всі пальці. Підніміть, у вас всі є пальці? Да? Всі є пальці. Слава Богу, дякуйте Богові. Навіть якщо так сталося у вашому житті, що ви це втратили. Навіть якщо ви втратили щось в житті своєму. Дитину, чоловіка, сім'ю. Подякуйте Богу, що це так сталося. Могло бути гірше. Добре, що Бог так взяв, а не більше. Подякуйте Богові за що в гаманці у вас є гроші. Подякуйте Богові те, що у вас є те, що, може, ви не заслужили навіть. Бо тому що згідно Біблії, Біблія каже, ви згрішили, ви достойні чого? Вічного вогня. Но кров Ісуса Христа нас омиває. Віра в Ісуса Христа нас спасає. Подякуйте Богові за спасіння. Подякуйте Богові за Біблію. Ту Біблію, яку Бог вам дав. Те Слово Боже, яке у вас сьогодні є, бо його могло б не бути. Подякуйте Богові за церкву, за пастора, за служителя, за будь-якого людину, яка є в церкві цій. Подякуйте Богові за брата, сестру. Подякуйте. Подякуйте за ці слова, які написані навіть тою мовою, якою вам зрозуміло. Якщо це було б написано на грецькій чи на латинній мові, ви не могли б це читати. Подякуйте Богу, що хтось переклав це Слово Боже, що ви можете в руках його брати і читати, що воно безкоштовне. Подякуйте Богові за гімни, що хтось їх написав, когось Бог вдохновив, хтось їх написав. Подякуйте Богові. Подякуйте за тих братів, сестер, які були колись перед нами, які проповідували тут, що сьогодні тут є щось, у нас церква, Слово Боже є. Подякуйте Богові за тих, хто постраждав за віру в Господа. Це ветерани, це ті, хто поклав своє життя в Колізеї, це ті, хто в тюрмах сиділи за Слово Боже. Подякуйте Богові за цих людей. Подякуйте за маму, за папу. Подякуйте Богові за це. Подякуйте Богові, що у вас є живіт, що у вас є що взути, вдітися, що у вас вдома є туалет, що у вас вдома є двері, вікна, що все ціле. Подякуйте Богові за те, що Бог дає і погане, і хороше. Дякуйте за все. Ваш обов'язок дякувати за продукти, за повітря свіже, за ліс, за ягоди, за яблука, за овочі, фрукти, за те, що у вас це все є, за воду в крані чи в магазині, де б ви не були, та що Бог вам дає. Дякуйте Господові, подякуйте Господі за трактати, за літературу, за те, що ви колись прийняли Ісуса Христа. Подякуйте Господу, подякуйте Богові за що Ісус умер на хресті за вас, що Він був розп'ятий, що Він помер, воскрес і живий, що ви Його прийняли, що Бог достукався до вашого серця.
Бо серце наше закрите, наше серце таке тверде, ми настільки тверді, що нам важко може було прийняти Господа сюди, щоб Бог вас оберіг від великих проблем і переживань. Подякуйте Богові за хороше, погане. Подякуйте Богу все, що Бог дає в вашому житті. І навіть якщо це погано, навіть якщо і горе, і проблеми, подякуйте Богові так. Бо на все Його є воля в житті вашому. Подякуйте Богу за долю, за життя праведне, за милість, за любов, за терпіння, за прощення. Подякуйте Господові Богові. Подякуйте за все, що Бог дає в вашому житті. За телефон, за внуків, правнуків. Подякуйте Богові за все, що Бог дає в вашому житті. Може, воно не ідеальне життя, може, нема у вас мільйона. Подякуйте Богові за те, що Бог, може, не дав мільйона вам. Може, вам не треба. Тому що один хлопець отримав мільйон, а потім він жалкував, що його отримав. Бо це його спортило життя. Не все, що ви хочете в житті, воно вам треба сразу. Дякуйте Богу те, що Бог дає сьогодні, і те, що у вас є сьогодні. Що у вас день є. Що сьогодні ураган не прилетів до нас в Україну, не зніс нас в пів України. Подякуйте Богові за це, що Бог любить і піклується про вас. Що Бог дає все необхідне для вашого життя. Що ви змогли пережити, хтось пережити кінець Совєтського Союзу, революцію, що ви могли пережити, може, погані, складні обставини в вашому житті, горе, проблеми. Навіть 22-й рік вас, 24, 22 лютого вас не злякало. Що ви живі сьогодні, що ви ще не посивіли. А навіть якщо посивіли, подякуйте Богові за це. Подякуйте Богові за все, що Бог вам в вашому житті дає. Навіть коли у вас випадає пломба, коли ваші діти вас не слухаються, подякуйте. Бо хтось не слухається, а хтось міг би, знаєте що, ограбити вас, наркотики вживати. Якщо зрівнювати, тоді ви розумієте, слава Богу, що так. Дякуйте Господу і Богу за все, що Бог дає в вашому житті. Навіть якщо воно вам не подобається, що Бог каже так або так щось зробити. Дякуйте Господові за все, що Бог в вашому житті дає. За ту милість, за то Слово Боже, то, що ви можете розмовляти. Є багато людей, які не можуть розмовляти. У них немає можливості це сказати. Є люди, які живуть в Китаї, які не можуть сказати слово про Слово Боже, виходити і казати: Ісус Христос вмер на хресті за вас. Вони не можуть так вийти сказати, тому що їх за це в тюрму посадять. Одна сестра мені пише, я виклав інформацію біблійну, виклав Не знаю, як ви так сталося, в російську групу я виклав. Якась група попалась, так мені, я туди її виклав случайно. А вона мені пише, мене за це можуть посадити. Тому, вибачте, я ваше повідомлення видалила. Вона в Росії живе. Дякуйте Богу за вільне, за свободу слова. Дякуйте Господу те, що є. Що на вашій землі, в вашому дворі немає росіянина, сепаратиста якогось немає. Що ви спокійно можете жити. Дякуйте Богу за сусіда. Дякуйте. Це важливо, щоб ви в вашому житті це робили. Дякували за все, що у вас в вашому житті. Бо в Біблії написано, за все дякуйте. За все дякуйте. За все дякуйте. І скажете ви того дня, Ісая 12 розділ, 4 вірш. Дякую Господу. Скажете ви так?
Да.
Скажете ви Господові?
Скажемо.
Скажіть. Дякуємо Богу за старість, за проблеми здоров'я. Ви скажете, як можна дякувати Господі за проблеми з здоров'ям? Отак треба дякувати за все. Невпинно дякуйте за все. Дякуйте Господові. Тому що все, що у вас є, все, що у вас є в вашому житті, це все завдяки Господу Богові. Пам'ятайте цей день. Пам'ятайте все, що Господь вам дав. Саме краще, коли ви записуєте Божі благословіння, які Бог вам дав. Що Бог вам дав ріст 1,70 м або ріст 1,20 м. Дякуйте Господу, що Бог вам дав розмір ноги 37 або 42, а не 57. Дякуйте Богові. Дякуйте Богові, що ви родились в Україні. Дякуйте Господові. Саме жахливе серце – це серце невдячне. Саме жахливе серце, яке невдячне. Недовольне, яке не нравиться нічого. Якій не подобається щось в житті. І не подобається президент, не подобається комуналка, не подобається влада, не подобається все в житті, церква, люди в церкві. Все треба людей любити, Біблія каже. Любіть людей. Проповідуйте їм про Ісуса Христа. Дякуйте Господу, що є грішники, що можна їм проповідувати про Бога. Якщо є грішник, значить можна отримати нагороду. Дякуйте Господу, що Бог дає вам сили, можливість їм проповідувати. Що вас слухають грішники. Дякуйте Господу за це. Тому що сьогодні у вас є така можливість.
Є можливість сьогодні вам подякувати Богові. Я хочу, щоб кожен із вас був вдячний Богові за все, що в вашому житті є. Візьміть вдома, якщо будете вдома, візьміть блокнот і понаписуйте, як вас Бог піклується про вас. Дякуйте Богові за тестя, за зятя, дякуйте за тьощу. За все дякувати треба Господові. Якщо ви не згодні, то підіть, скажіть мені. Я за це дякувати не можу Богові. Підіть мені, скажіть. Я вам наведу аргумент, що є за що подякувати. Є за що подякувати Господу Богові. Дякуйте Богові за пенсію, за зарплату. Дякуйте Господі за все, що Він дав в вашому житті. За терпіння, за любов, за милість. І хай в вашому житті буде ваше вдячне серце Господові. Амінь.
Амінь.
Давайте ми